А в мене з'явилася мрія!
20 років тому в Дніпровському міському театрі ляльок відбулася перша вистава, яка проклала шлях мистецької діяльності театру.
Це 20-річчя наповнене різними подіями від самого початку, як ми починали, коли в нас було тільки це приміщення, як ми його будували, як ми тут все ремонтували, як ми облаштовували сцену, як ми починали працювати з глядачами, які ніколи в житті не ходили саме на цю локацію в театр. Тому багато що треба було зробити, спілкуватися з батьками для того, щоб вони почали тільки ходити до театру ляльок. У нас було там десь 4 вистави, 4 або 5, 4, по-моєму, вистави, з якими ми тільки починали розвивати свій репертуар.
В театру були злети і падіння. Він пережив часи коронавірусу, а зараз війну, яка торкнулась кожного українця, зокрема й акторів театру. Микола і його дружина з Херсону у 2022 році виїхали, коли рідне місто було в окупації. Зараз живуть у Дніпрі і обидва працюють для маленьких глядачів вже в новому місті.
Працював у Херсоні в ляльковому театрі 12 років, якщо я не помиляюсь. От. Потім була окупація, і ми, звісно, треба було їхати, виїжджати, і ми виїхали. Дуже складно виїжджали. Багато блокпостів було, але виїхали. І прийшли працювати сюди, в цей затишний маленький чудовий театр.
Попри величезний досвід, актори відчувають велику відповідальність, коли виступають перед дітьми, які справді вірять ляльковим героям і співпереживають їм. В кожної ляльки є свій неповторний образ, який створюється художником-постановником.
Спочатку створює ескізи, які вони потім тільки робить ляльки, а відповідно до задач, які будуть виконувати ті чи інші ляльки, ці ляльки наповнюються певною механізацією.
Роздаються ляльки, в кожної лялечки є своя маска, в кожної лялечки є свій характер, і ми оживляємо цю лялечку. І в кожної лялечки є своя мізансцена, от, свій образ. Ми її оживляємо, і режисер керує, і ми робимо чудову виставу для маленьких глядачів.
Режисер самостійно обирає актора для ляльки, який зможе передати її характер. Весь процес від ідеї створення майбутньої вистави і до її реалізації займає близько 9 місяців.
За кулісами відбувається таїнство народження вистави. Це тривалий такий процес, який, ну, він цікавий, він може Визивати, якщо піддивитися за куліси, він може визивати навіть, ну, трошки такий шок, бо режисер може сваритися на актора, там якось емоційно все показувати, але це зовсім не означає, що я злюсь на актора як на людину. Да? Тобто це є процес роботи над роллю, над виставою.
Плідною виявилася і підготовка до святкування дня народження театру. На показ нової вистави прийшли подивитися маленькі глядачі, серед яких і Матвій, який постійно відвідує театр.
Я вже багато разів ходив у цей ляльковий театр.
Один ходив чи з батьками, чи з друзями?
З друзями. Ходив з друзями на виставу «Бабайка». Там було море, там був корабль.
На рахунку акторської команди близько 3000 успішно проведених вистав, список яких продовжує поповнюватися. Але найбільшою метою для театру та всіх українців є скоріша перемога над ворогом. Катерина Мащенко, Андрій Чабаненко, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Та відведіть вже її нарешті на виставу.